Мені здається, я придумала, як врятуватися звідси.
Gonna spend it like no other. Now I found another crush. And
От прикиньте, Брукхевен затопило. Що ви будете робити і як ви будете там виживати? От, наприклад, хтось мив руки і не виключив кран. Так, теж собі, при тому, що затопило весь Брукхевен. Проте саме так і сталося. Примірно так це виглядає. А от сьогодні ми будемо саме виживати в Брукхевені. А зараз попрошу вас глянути в описанні мого профіля, і там буде про безкоштовний піар та колаб до кінця зими. Оскільки нам треба тут виживати, то нам треба знайти дім, хоча б тимчасовий, де ми будемо виживати. І, само собою, допливти до нього. Ну, готель зразу вибиваю, бо він повністю під водою, як ми там будемо дихати. Ми все ж не риби. Ну, але, здається, я знайшла хату, в якій ми поки що будемо жити. Для цього ми перепливемо весь Брукхевен. І все-таки треба трошки виринати, щоб подихати. І нам доведеться якось тут виживати та їсти і так далі. Але цим ми займемося пізніше, а зараз нам треба вже е, знайти собі хату. Тут у нас стоїть якийсь челік, мені цікаво, з ним можна поговорити чи ні? Ні, так? Да, це взагалі свадебний будинок, де там женяться, але поки що це єдиний вихід, де ми будемо жити. Тут хоча б є стіни і стілець. Вже хорошо. Та все ж, якби довго ми тут не сиділи, ми рано чи пізно проголодаємося, тож нам треба буде якось знайти їжу. Тут у криші є дірка, тому ми можемо по ній спуститися в магазин, як я думаю. Е, Ах, ладно, то не дірка, то стекло. Ну, а тепер ми спустимося в магазин і попробуємо там щось поїсти. Але треба швидко, бо дихання у нас тут не безкінечне, як ви розумієте. Е, давайте тут, наприклад, тут чіпси, просто чіпси. Головне щось. Воду ми можемо, як понімаєте, попити тут в будь-який час. Ну, все, мені здається, треба варто вилізати, тому що тут, як сказати, не дуже хороше дихання. Але десь я ж вроді би бачила місце. Е, десь така. Як сказати, лестница.
Oh, okay.
Таким образом проникнути в мій дом. Та самої їжі нам все ж також не хватить. Бо, здається, здоров'я у нас також не вічне. Бо, як розумієте, поки я була в самому лише магазині, уже десять разів вдарилася в потолок головою, тому що, як ви розумієте, то вода нас випихає наверх. А щоб ви розуміли, то лікарня до нас ще дальше і плисти ще дальше. А дихалки у нас вистачає лише на максимум десять секунд. Ну або ж двадцять або тридцять. Можна піти цим шляхом, виринаючи назовню деколи. Так, але в самому приміщенні, як ви розумієте, ми не зможемо е, дихати головою вверх, тому що це ж приміщення, через стелю якось дихати також, як сказати, неякісно. Можемо видертись на оцю кришу, але в принципі це нам нічого не дасть, да ж? Треба трохи подихати і все, занурюємося. Е, в реальному житті я не буду так пробувати. Ну що ж, нам треба знайти якісь ліки десь. Ну, тут у нас нічого такого почти немає. Давайте вроде би візьмемо з цих шухлядок. Уявимо, що тут щось є в цих шухлядках. Типу, відкривай, бери якісь ліки. Смішно звучить так же ж. Ну все, нам терміново треба виринати назовню. У нас п'ять секунд. п'ять, чотири, три, два, о! На другій секунді спіли. Я засікаю час, тому що тут а, якось має бути час під водою. Ми ж не риба все-таки. І взагалі, зараз зима, чому тут вода, а не лід? Ні, ну я, звісно, все понимаю, но басейн, ну, я думаю, при таких условиях не дуже зручний. Ми можемо купити ще за якісь штучки. Проте не знаю, де оці штучки взяти. Але оці speed coil і jump coil нам би дуже допомогли, я вам так скажу. Та мені здається, я починаю розуміти, де нам взяти ці всі гроші. Я думаю, нам слід пройти оте от обі. Обі доволі легке, та не хочу я у вас забирати багато часу одним лише обі. Тому давайте я вам це ускорю.
Обій легке, казала я, доки не поняла, що там нема чекпоінтів. І коли я була буквально в самому кінці і випадково перепутала, куди ступать, мене ж тупо телепортнуло там, де я й була. Та мені ліньки проходить заново, тож якось обійдемося без цих всіх грошей ваших. Все ж, думаю, навіть затоком, потоком, чи як його навіть можна назвати, ми маємо кайфувати. Тож, як бачили ви з самого початку, тут є криша, і вона веде у, як сказати, старий Макдональдс. В Брукхевені до Макдональдса, який був, який є зараз, був ось такий, тому зараз ми туди і зайдемо. А, нам треба щось тут поїсти смачне прям. Не просто їжу, яку ми там їли. О, ми можемо ще й так посидіти під водою. Нормально, звісно. Думаю, понятно, що Open двадцять чотири на сім, даже поток там, е, наприклад, пожар, ну, а вони собі працюють. Ну, їм бабки головне все. Знаєте що? Мені здається, я придумала, як врятуватися звідси. Ми вийдемо в другий Брукхевен, в другу країну. Надіюсь, літаки роблять, ну а ми якось треба знайти нам аеропорт. Он він. Це наш шанс врятуватися в Брукхевені. Ми вже доходимо, ми маємо це зробити, я вам кажу. Ми маємо виїхати звідси, і це буде наше спасіння. Ну, надіємося, що зараз ми зі- врятуємося, коли самоліт пролетить, і це буде як виконаний челендж вижити в затопленому Брукхевені. І там ми повернулись в інший Брукхевен, як сказати, сказати так, в іншу країну, і тепер ми в безпеці, і челендж виповнений. Ну а на сьогодні все. Дякую за перегляд. Не забудьте про, про підписку і лайк. Ну, на сьогодні все, і всім па-па.